Нам дуже бракує тебе, Ірино, сьогодні, але завтра бракуватиме ще дужче. Бо боротьба за національну ідентичність триває, але знай, ті зерна, які ти посіяла, вже сходять. І Москва впаде, як ти того хотіла.
Півроку без Ірини ФАРІОН. Це як без світла в темні часи. Ми продовжуємо боротьбу без тієї, яка вела за собою на інтелектуальному та просвітницькому рівні, яка навчала і навчалася сама, яка не боялася. Її вбили за українську Україну. Велич особистості житиме назавжди та вкарбується в історію України золотими літерами. Нині Софія продовжує її непростий шлях, та поряд з нею тисячі нас. Слава Україні! Слава Ірині ФАРІОН!
Особисто мені дуже бракує того запалу, тої енергії, яка передавалася навіть через екран, тому що я дивилася завжди лекції Ірини Дмитрівни. Дуже бракує отакого харизматичного лідера, який пропагує, який веде боротьбу всім серцем, всією душею заради наших націоналістичних ідей, які нам максимально потрібні.
Українській нації дуже пощастило мати таких велетів духу, як Ірина ФАРІОН. Шлях, який вона обрала, насправді обирають одиниці, бо він потребує самопожертви, відданого, вірного служіння високій національній ідеї, незламності та непохитності. Її жахливе вбивство – доказ того, що вона все робила правильно, пробуджувала національну свідомість свого народу і тим самим була небезпечною для ворога.
Знаєте, ще перед загибеллю Ірини Дмитрівни я кілька разів чув, що вона у нас не одна, мовляв, у нас є інші видатні мовознавці, видатні інтелектуали. Так от півроку без Ірини Дмитрівни довели остаточно, що нікого співставного з нею за масштабом постаті, за масштабом особистості у нас нема. Як мені, я досі цього не збагнув і не впевнений, що колись зможу.
Я зараз знаходжуся в квартирі нашої Ірини Дмитрівни ФАРІОН. Півроку квартира сумує. Сумує Бела, сумуємо всі ми.
Нашому такому екрані у студії проекту «Говорить Великий Львів» на рівні з великими українцями Степаном Бандерою, Романом Шухевичем є і портрет Ірини Дмитрівни ФАРІОН. Щоразу дуже важко повірити, що це не просто там, знаєте, анонс її появи в нашій студії, а її фото, яке увіковічнює пам'ять про неї. Надзвичайно сумно, надзвичайно важко досі в це повірити. І слава Ірині ФАРІОн!
Сьогодні в нас на Хмельниччині відбувся захід «Мова – це зброя». Дуже важко усвідомлювати, що він пройшов без вас, Ірина Дмитрівна. Взагалі важко усвідомлювати, що ви не з нами вже довгих півроку. Але ваша справа живе, живе в ваших дітях, живе в ваших онуках, живе в ваших студентах і студентках, в ваших побратимах.
Я можу описати вбивство Ірини Фаріон тільки одним словом – пустка. Це та рана, яка жевріє, яка, мабуть, ніколи не загоїться.
Без Ірини в часи боротьби, як без дзвону у храмі, ідемо ми. Чи буде, як завжди, наш голос гучний? Без Ірини країна немов без весни. Чи без неї наша мова майбутнє своє збереже? Бо доки пам'ятаємо Ірину, мова наша живе.
Ірина Фаріон для України – це голос і совість нації. Ірина Фаріон для мене – це посестра. Посестра по духу.
Україна без Ірини Фаріон – це немов будинок без міцного фундаменту. Немає міцного фундаменту – немає будинку. Ірина Фаріон була провідником у світле майбутнє, і, на жаль, ми це світло втратили і не змогли зберегти.
Як казав мій пращур, лупайте сю скалу, нехай ні жар, ні холод не спинить вас. Так от Ірина Дмитрівна, можливо, робила це найкраще серед українців.
Україна без Ірини Фаріон – це як країна без голосу, що пробуджує національну свідомість. Особисто для мене її відсутність – це втрата одного з джерел сили, що надихає захищати мову, культуру та нашу ідентичність.
Без Ірини Фаріон нам боротися стало важче, і це правда. Пам'ять про Ірину Фаріон надає нам сили.
І для мене особисто, і для всієї України це почуття порожнечі, яке не минає з часом, а лише посилюється щодня.
Для мене Ірина Дмитрівна завжди буде моральним авторитетом, попри випікаючу оцю печаль усвідомлення втрати національної діячки історичного масштабу. Але ось попри це, вона досі поряд зі мною. Я ніби відчуваю, як вона дивиться і виступає таким виховним ідеалом свідомого українця.
Україна втратила важливу людину, яка завжди боролася за нашу мову та нашу ідентичність. Особисто на мене це вплинуло. Її слова завжди залишали слід у моєму житті.
Для нас, націоналістів, вона завжди була дороговказом. А для України це величезна втрата. Україна збідніла і осиротіла. Слава Ірині Фаріон!
Півроку, як немає з нами людини, котра набралася мудрості й сміливості поставити нас, українців, перед питанням, хто я є, чому я такий, чому живу в такій країні, що я маю робити. Я знайшов відповіді на ці питання, тому я зараз на війні. Тому не буду ховатися від ТЦК і бігати в СЗЧ. Тому я не толеруватиму мову і культуру ворога, бо розумію, що то їх зброя масового враження гірше атомної бомби.
Думаю, за ці півроку кожен відчув, наскільки велику нішу несла Ірина Дмитрівна усі ці роки, наскільки її не вистачає сьогодні. Однак її праця точно наблизила нашу перемогу, а її слово, правда і чин уже стали нашим національним безсмертям, бо надихатимуть не тільки нас, а й всі майбутні покоління. Бо вона герой України, наш провідник, дороговказ, наше джерело сили, маяк, націоналістка, вільна, нескорена, незбагненна, неосяжна, крилата і вічна.
А Ірину Фаріон не вбили, бо ідею неможливо вбити. І присутність Ірини Фаріон я відчуваю зараз ще більше. За своє життя вона зробила і залишила нам таку спадщину, що нам опрацьовувати її і впускати в своє серце ще десятиліттями.
Якщо говорити про країну в цілому, то це така тривога, чи знайдеться хтось настільки великий, що зможе нести цю титанічну ношу на собі. А щодо мене особисто, така незрозуміла біль і відчуття несправедливості.
Моя бібліотека творчого і наукового доробку Ірини Фаріон. Сумуємо, пам'ятаємо, молимося, любимо, бо любов не переминає. Дякуємо за служіння і чин.
Для свідомого українця ця втрата є великою вирвою в серці, адже ми втратили великого провідника сьогодення. І, як би сказала сама Ірина Дмитрівна нам, щоб ми не зупинялися у своїх діях, в своїх переконаннях, щоб ми діяли радикально і наступально.
Після загибелі Ірини Фаріон у мене особисто і, впевнений, в кожного щирого українця ніби відірвалась частинка серця, частинка душі.
Ірина Фаріон не була, Ірина Фаріон є і буде вічно. Вона мати української нації. Бо тільки мама може так безкорисно, любляче, терпляче ставитися до своїх дітей, навчати, допомагати, вести за руку, пробачати, надихати і пояснювати, звідки черпати сили та натхнення.
Головне завдання педагога і вчителя – розкрити ті якості людини, які в ній заложені, найкраще.
Своїм власним прикладом Ірина Дмитрівна розкрила мільйони українських душ.
Наша посестра була підло вбита в нашому рідному Львові споконвічним нашим ворогом московитами. Ірина Дмитрівна, велика подяка вам за вашу науку, за те, що ви передали великій кількості українців, по-справжньому навчили любити свою державу.
Для України це втрата великої українки, провідника нації, а для мене особисто її слова завжди залишаться таким певним орієнтиром по життю, адже вони змушують задуматися та діяти.
Дорога Ірусечко, з твоїм трагічним відходом нам надзвичайно бракує твоєї інтелектуальної сили, надпотужного героїзму та поклику до національної боротьби. А ще твоєї щирої, ласкавої посмішки.
Улюбленим письменником Ірини Фаріон був Тарас Шевченко. Вона завжди любила повторювати: «Вогонь запеклих не пече». Ірина Фаріон більше працювала, аніж жила. Вона вміла світитися і давати сяйво.
Ірина Фаріон – це яскравий символ української еліти, інтелектуальної, ідейної, безкомпромісної та діяльної. Її втрата – це болюча трагедія для кожного українця. Її праця послідовно розбивала московську і космополітичну облуду, показуючи шлях до істинної свободи.
Для України Ірина Фаріон – ангел націоналізму, про якого говорив Міхновський. Для мене – джерело внутрішнього світла.
Я вважаю, що загибель пані Ірини Фаріон – це моя особиста втрата і втрата для всієї української нації. Вона була одним з найвидатніших борців за українську ідентичність на політичному, громадському і культурному фронті. В майбутньому я планую зробити собі тату з її цитатою та автографом, який я так і не встиг взяти у неї за її життя. Царство їй небесне і довічне ув'язнення її вбивці.
Для всіх тих, хто має серце та бажання чути, Фаріон завжди була, є і буде дороговказом до істинного щастя.
Україна втратила сучасну матір української мови. Ірина Фаріон до кінця розділила долю наших воїнів, померла так само, як і вони, від кулі. Це був її чітко усвідомлений вибір, бо вона прекрасно розуміла, що ті, хто так боронять все українське, ніколи не помруть своєю смертю. Та ця втрата не буде змарнованою, бо аби прорости, добре зерно повинно впасти в землю. Ще як книголюб можу відзначити, на жаль, ми більше ніколи не отримаємо її книжкових рекомендацій. Це, власне, книги, куплені за її рекомендаціями.
Як ми почуваємо себе без Ірини Фаріон? Кепсько. Ми почуваємо себе без неї так, приблизно так, як почуває себе людина, з якої би здерли шкіру.
Чому так? Вона реагувала на всі виклики перед нашою нацією. Ми знали, якщо ми маємо Ірину Фаріон, ми можемо бути спокійні, тому що вона відгукнеться на найскладніші питання нашого національного життя і буде бити на сполох.
Представники руського міра позбавили Україну надпотужної національної постаті Ірини Фаріон. Але той дух, ця енергія залишилася з нами. Ті ідеї, які вона проповідувала, є вічними. Для нас вони звучать як наказ, який ми обов'язково повинні виконати і втілити в життя.
Для мене це втрата людини, чиє слово, думка та позиція мали значення та надихали мільйони. Вона по-справжньому була, є і буде однією з найяскравіших культурних діячок сучасної України.
Фаріон була, є і буде уособленням моєї України. А коли у тебе забирають найрідніше, ти плачеш. Опісля ти ненавидиш. Ти ненавидиш усіх, хто ставить вище свого чуже. Ти ненавидиш усіх, хто зазіхає на твоє рідне. А далі ти продовжуєш нести ідею. Ти продовжуєш боротися, ти продовжуєш стріляти словом щодня, як стріляла Ірина Дмитрівна. Бо слово – єдина зброя, а життя – одвічна боротьба.
Ірина Фаріон була постаттю цілої епохи незламної боротьби, боротьби за ідентичність, за українську Україну. Україна втратила свою найвідданішу доньку. Незважаючи на те, що я не знала Ірину Дмитрівну особисто, вона торкнулася моєї свідомості і вплинула на формування мого націоналістичного світогляду. Для мене втрата Ірини Фаріон – це біль, який неможливо описати словами.
Такої, як Ірина Фаріон, більше не буде. В кожному столітті були свої герої, такі як Франко, Шевченко. Нам пощастило жити в час Ірини Фаріон. Я мала честь знати її. Ірина Фаріон для мене була духовним наставником.
У сучасному просторі їй немає рівних ні по інтелектуальному потенціалу, ні по ідейним переконанням, ні по тій сміливості, з якою вона боролася проти зла. Ніхто не горить ідеєю так, як горіла вона, і ніхто не володіє такими знаннями, якими володіла вона.
Україна без Ірини Фаріон – це залишитися без дороговказу, який вірно та впевнено вказував нам шлях до національної свідомості, до гідного майбутнього. Для мене особисто це невимовний біль. Але її ідея нас надихає і буде жити вічно. Вона стала частинкою нашої душі, і її світло ніколи не згасне.
Я студентка Львівської політехніки. Мені безмежно прикро усвідомлювати те, що Ірина Фаріон могла б викладати для мене українську мову. На жаль, я ніколи не почую її голосу.
Після жахливого вбивства Ірини Дмитрівни я зрозуміла, що тепер кожен з нас є її голосом.
Сумно. Боляче. Не вірю. Та не вірю. Але тепло. Вона легенда, бо я її знала. Легенди не зникають. Не тут, тут виходять історію.
Вставай, могутня сила вічна, вставай, орлиця вся ясна, вставай, зірко, українська неземна. Могутня, мила і потужна, міцна, незламна, вільна й мужня, національна і нездоланна, національно вільна і карна, та, яка стояла в темряві ночі, та, яка вміла стійко стояти та очі свої не ховати, та, яка мову серцем кохала, та, яка за неї горою стояла. Царствуй, небесна моя душа, царствуй і звідти покеруй.
Мова – це зброя, як сказала Ірина Фаріон. Я люблю свою бабусю Ірину Фаріон. Мова – це кордон.
Хотів би від себе сказати декілька слів про сьогодення, бо ми копаємо, як не копаємо, стріляємо, стріляємо, копаємо, є хвилька, тому від себе коротко. Ірина Фаріон є однією з найрозумніших жінок у світі, тому вона добре знає, що вона говорить. А нам потрібно менше сидіти в тіктоці і вчити нашу рідну українську мову. Слава Україні! Героям слава!
Дорога Іринко, дуже часто переглядаю наші світлини і згадую зустрічі з тобою. Згадую, як ми ходили до театру чи на концерти, наші кавування, розмови, твій сміх, твій голос, твої листи до мене і твій біль. Хочу сказати тобі про твою донечку, твоє найбільше щастя, про твою Софійку. Вона молодець, вона успадкувала від тебе і перебрала від Василя вашу велику силу і вашу велику гідність. Нехай спокійно і світло буде вашим душам на небесах. Ми вистоїмо, ми переможемо. І ти, і Василько, назавжди у моєму серці.
Півроку без мами. Як це? Боляче. Пусто. Не чути її голосу сміху. Не чути її дзвінків. Болить. Але пам'ять про неї буде вічною. Це національна постать України.
І вбивця сяде довічно. Слава Ірині Фаріон!
Бажаю вам певності у нашій перемозі. Нехай любов ваша буде нелицемірна. Ненавидьте зло і туліться до добра.